Слава Україні, шановне товариство, дорогі співвітчизники! Ми вітаємо вас на Сумському каналі. Чергове відео рубрики «Друже філософ». Ви знаєте, от вже доволі велика кількість людей спілкується зі мною, знає мене як людину, яка полюбляє мислення, яка проводить відповідну діяльність у зв'язку з цим. Ну і от ми утворили таке коло людей, які і спільно проводять заходи, в тому числі тут, у Конгрес-центрі. І от багато хто з вас питає, от якщо я планую от стати філософом, от, зокрема, Сумський державний університет, він може мені зарадити в цьому питанні? От дійсно, це відео для тих, хто хоче стати філософом і здобути відповідні знання, для кого імена Сократа, Платона, Аристотеля, Цицерона, Сенеки, Григорія Сковороди, Мартіна Хайдегера, Гегеля, викликають у душі такі приємні відчуття. Для тих людей, які от хочуть навчитися здобути певні знання у сфері філософії, сьогодні наша розмова. Я сьогодні запросив свого колегу, який безпосередньо дотичний до цих питань. Будь ласка, знайомтеся, він вперше у нас в студії, доктор філософських наук, професор. Він гарант освітньо-наукової програми рівня доктор філософії, тобто це аспірантура. Йдеться про філософську аспірантуру, йдеться про підготовку кандидатської дисертації з філософії і, зрештою, на виході здобуття наукового ступеню кандидат філософських наук. Тобто у нас є аспірантура на кафедрі, де ми працюємо з моїм співрозмовником. Знайомтеся, Лебідь Андрій Євгенович. Слава Україні, пане Андрію.
Героям слава, пане Олеже, дякую за запрошення.
Пане Андрію, от я описав, кому може бути цікаве це відео. Може, ще якісь є ознака, атрибут цієї людини, до якої ми зараз будемо звертатися.
Так, дякую ще раз за запрошення. Я хотів би додати до ваших слів, і ви зазначили про кандидатський рівень підготовки тих здобувачів третього освітньо-наукового рівня доктор філософії, тобто це кандидат наук. Проте на нашій кафедрі ми можемо готувати і докторів філософських наук. Тобто, власне, ми маємо весь той потенціал, який необхідний для того, кадровий, організаційний, іміджевий і так далі.
Угу.
А що стосується вашого питання, то спектр тих, хто може навчатися в аспірантурі, він досить великий. Тобто це не тільки люди, які мають хист до мислення, до міркування, до постановки таких філософських, риторичних і актуальних питань. Це також можуть бути люди, яких цікавить перш за все наука. Так? Тобто це люди з таким широким кругозором, широким мисленням, системним мисленням. Тобто всі вони, в принципі, можуть навчатися у нас в аспірантурі. Більше того, я б тут підійшов би з формальної і неформальної точки зору, хто може, в принципі, яким треба відповідати вимогам, аби навчатися в аспірантурі. Тобто неформальна вимога – це дійсно схильність і бажання міркувати і написати цікаву, актуальну наукову роботу з філософських питань. З тих питань, які ви озвучили, наприклад, щодо смислу буття, смислу життя, так, суспільних якихось проблем, етичних проблем, тощо, тощо, тощо. Щодо формальних ознак, то це наявність ступеню магістра або спеціаліста
Будь-якої спеціальності.
будь-якої спеціальності.
Це дуже важливо. От, бо мене питають інженери, мене питають вчителі. Тобто є такі люди, знаєте, от їм вже 30-35, там, ну, якби вони вже по повній життєвій дорозі йдуть, але вони відчувають, ну, це не зовсім їхнє, вони от тяжили до філософії, от, тобто ми таких також чекаємо, правильно, аспірант?
Так, звісно, і фактично у нас же на кафедрі, по-перше, працюють і захистилися, в тому числі з філософських наук, люди з технічною освітою, з юридичною освітою, з педагогічною освітою. І безпосередньо в аспірантурі у нас навчаються люди, які мають філологічну освіту, які мають економічну освіту, ту ж юридичну освіту і так далі. Тобто, фактично, аспірантура з філософії є такою універсальною. Тобто, не дарма я наголосив на тому, що, власне, здобувачами цього рівня освіти, третього рівня освітньо-наукової програми доктор філософії з філософії можуть люди, яким не байдуже мислення, які захоплені актуальними питаннями, які можуть пропонувати цікаві ідеї і виступати з ними публічно, захищати їх.
Доктор філософії з філософії, тобто кандидат філософських наук.
Так.
Так? Так.
Зараз, відповідно, це називається так. Раніше це був кандидат наук, зараз це доктор філософії, в даному випадку з філософії,
Угу.
яких ми готуємо на нашій кафедрі, на нашій освітньо-науковій програмі.
Шановне товариство, я порадив вам подивитися на цьому каналі в рубриці «Друже філософе» мою розмову з доктором філософських наук Сергієм Курбатовим про філософію, що таке взагалі філософія. Подивіться це відео, щоб ви зрозуміли, що це за наука. Я там скажу от якби основну таку тезу, що хто такий філософ? Філо – це люблю, Софія – мудрість. Так що людина любить мудрість, це от перша ознака. А друге, от чим я завдячую філософії? Якщо ти мислиш категоріями, тобто ти філософ, ти, в принципі, можеш зрозуміти все. От представте, я от людям говорю, підводний човен, і там, де є такий перископ. Це якась така, ну от, прилад, що ти можеш подивитися, ну, в універсумі все там, зрозуміти, що ти хочеш, що тебе цікавить. У цьому сила, велика сила філософії, коли ти підіймаєшся до мислення філософськими категоріями. Ну, буття, час, там, сенс життя, етичними там категоріями, там, дружба, любов і так далі. Добре, люди запитують, чому ми там будемо навчатися, які дисципліни. Ну, філософію науки я веду, правда, іноземним аспірантам, ну, філософію науки веду я, і логіка, і теорія аргументації, тобто це моє. Філософія науки, ну, власне кажучи, от саме світоглядне підґрунтя наукового знання, от дуже важлива, цікава, захоплююча дисципліна, читається як детективний роман, мені дуже подобається, ну, мені видається студентам також іноземним. Логіка і теорія аргументації – це як доводити думку, як мислити правильно у відповідних правильних формах поняття судження, умовивід, от, про от, сам доказ, про спростування і так далі. Тобто це от логічний контекст. А що ще читається, що ще викладається?
З вашого дозволу, я хотів би трошки повернутися назад і ще поговорити про актуальність філософії, а про навчальний план і про його складову ми поговоримо, так?
Угу.
От дивіться, чому важливо навчання філософії, взагалі дотичність до філософії? Повторю, що, власне, у нас навчаються не тільки люди різних спеціальностей, але й люди різних вікових категорій. Тобто, власне, у мене особисто, як у наукового керівника, є люди, яким за 50 років. Тобто вони свідомо йшли на цю програму, оскільки вони вбачають потребу в певному життєвому досвіді, в певному осмисленні його. І в цьому контексті я хотів би повернутися і згадати Ті дані, які наводять, наприклад, на рівні міжнародних організацій, зокрема Організації Об'єднаних Націй, зокрема ми з нашими аспірантами моніторили навчальні програми, і ми, до речі, повернемось після цього до наших навчальних програм і курсів, які читаються на нашій програмі, так? Ми моніторили навчальні програми Гарвардського університету, Оксфордського університету, Єля і інших топових університетів, які готують, власне, докторів філософії. І фактично основною вимогою і затребуваною навичкою на майбутнє для всіх категорій, для всіх спеціальностей, професій є так звані soft skills. Тобто це системне мислення, критичне мислення, уміння працювати в команді та інші. Тобто такий універсалізм, як на мене, він якраз готується саме філософськими курсами, філософськими науками, філософською аспірантурою. Тобто, де ми можемо зустріти гнучкість мислення, системність мислення, структурованість мислення, критичність мислення. Тобто все це готує якраз і всьому цьому сприяє філософська аспірантура, як на мене. І це, зокрема, відображено у наших навчальних планах, тобто в тих дисциплінах, які читаються протягом усього періоду навчання. Навчання в аспірантурі складає 4 роки, перші з два яких кожен здобувач проходить, слухає, відвідує курси навчальні з загальних компетентностей і професійних компетентностей. Що стосується загальних компетентностей, то тут, зокрема, читається згадуваний вами курс філософії науки. До речі, я читаю нашим вітчизняним слухачам, здобувачам цього вищого рівня освіти, так, цей курс. Крім того, тут курси педагогічного спрямування, проектного спрямування, іноземні мови і інші. І є також окремо курси фахової підготовки або професійної підготовки. Зокрема, це такі актуальні курси, які стосуються філософії свідомості та штучного інтелекту, філософії культури, соціальної філософії та інші. Тобто всі вони покликані так інтегрувати ту систему знань, яка існує на сьогодні або має існувати у сучасної людини, аби інтегрувати її у сучасний такий науковий простір, інформаційний простір, аби вона орієнтувалася в тих тенденціях і трендах, які відбуваються в світовій економіці, в світовій політиці, в світовій культурі і кон'юнктурі.
А одночасно людина готує дисертацію, правильно, пише дисертаційне дослідження, у неї є науковий керівник, І вона готує цю роботу до захисту, там теж є відповідні етапи, правильно?
Так. Так, дійсно, по факту, крім паралельно з освітньою складовою, не менш важливою і є наукова складова, бо результатом навчання в аспірантурі є підготовка і успішний захист кандидатської дисертації під керівництвом досвідчених наших викладачів.
Щодо умов вступу, от в деталях, там документацію, яку треба подавати, це можна ознайомитися на певному інформаційному ресурсі, на якому саме?
На сайті Сумського державного університету є вкладинка «Аспірантура», де є вся необхідна інформація.
Угу.
Хочу лише зазначити, що існує у 5 етапів відбувається прийом документів до аспірантури. Ми щороку, наша кафедра безпосередньо і за моєї участі замовляємо бюджетні місця для навчання в аспірантуру.
Угу.
Останнім часом нам не відмовляло міністерство в бюджетних місцях, тобто воно надавало нам можливість зараховувати на перший курс бюджетників.
Угу.
І люди навчаються вже за бюджетного фінансування.
Я от ще згадалося мені, що от, моя ділова комунікація з іноземними фондами, представниками іноземних фондів, з них більшість з філософською освітою. Тобто от, я не хочу просто, щоб у людей склалося таке враження, що от я піду на філософію, ну, це ж не якась конкретна предметна галузь. От де я буду заробляти? Да? От я хто? Я вчитель, інженер, я там програміст. Що це? Так от я хочу сказати, що тут перспективи працевлаштування дуже високі, вони топові. Люди із таким мисленням, які можуть оволодіти, ну, осмислити, зрозуміти будь-який процес і керувати ним, вони потрібні топовим інституціям.
Так, дійсно, по факту ми ж почали з того, що, власне, взагалі філософська освіта напряму пов'язана з такою потужною мисленнєвою спроможністю. Бо, власне, філософія – це в тому числі і методологічні засади, тобто це певна інструментальна складова розумової діяльності для вирішення конкретних завдань. І, зокрема, серед дисциплін, які читаються, є проектна діяльність, так, проектування. І багато наших аспірантів, які навчаються, власне, на програмі з філософії, мають досвід і безпосередньо приймають участь у наукових проєктах, у проєктах, які пов'язані громадською діяльністю. Тобто, фактично, вони в таких конкретних практичних складових реалізують певну частину свого наукового дослідження. Тобто вони його апробують в конкретних умовах.
Чи можна так сказати? Я це взагалі вперше зараз формулюю. От якщо ви пройшли аспірантуру, ви розібралися із сенсом життя, ви розібралися з універсумом, і ви, розібравшись у цьому, можете обрати те, що вам до вподоби. І, ну, будь-яке місце в цьому універсумі, будь-яку справу. Тобто ви можете, ну, стати щасливою людиною, бо ви вільно будете обирати свій шлях. Чи не занадто пафосно, Андрій Євгенович?
Не занадто, на мою думку. Більше того, людина стає щасливою, коли вона вже вступила в аспірантуру. Тобто це вже певна, ну, зрозумійте, це певний такий екзистенційний вибір. Тобто, по факту, людина вступає до аспірантури, байдуже до якої, зокрема до філософської, маючи певне переконання, хист і бажання, так, зреалізуватися. Тобто тут немає випадкових людей і не може бути випадкових людей. І тому вже, власне, вступ до аспірантури є таким, філософської аспірантури, якщо ми говоримо,
Певним етапом самостановлення, це вже як у Парменіда.
самоствердження, самореалізація або навпаки
Becoming, становлення.
такого, знаєте, спроби самокритики, саморефлексії. А чи зможу я, чи здатен я, чи цікаво мені це? І тому, власне, от це вже відбувається на рівні навіть пропозицій і обговорень щодо тематики майбутніх наукових робіт. От ми перед вступом зустрічаємось з потенційними здобувачами, обговорюємо ті тематики, ті напрями роботи, які їх цікавлять. Ми коригуємо цю роботу, власне, щоб уже виходити на іспити, які, до речі, треба здати, але вони легкі для складання, виходити вже з готовою сформульованою роботою. Тобто тут по факту йде така рефлексія щодо того, чим буде займатися здобувач протягом найближчих 4 років.
Ну, це, власне кажучи, останнє питання. Люди цікавляться.
Чим ми будемо займатися щодо проблематики наукового дослідження. Я їм кажу, що ви можете самі обрати. Ви можете самі обрати, але є певні обставини, щоб ви не потрапили, ну, якби в ту ситуацію, в яку я потрапив.
Так, дійсно.
Я займався Марком Аврелієм Антоніном, а виявилося, що тема не досить, якби, ну, прийнятна тут, в Україні, бо він досліджений. Є таке поняття дисертабельність теми. Тому, ну, я думаю, буде не зайвим, якщо ви ознайомите, які зараз присутні напрями наукових досліджень в аспірантурі, які наразі є в Сумському державному університеті.
Я хочу сказати, що напрям досить широкий, і, власне, він стосується як теоретичних, так і практичної складової роботи. Зокрема, наші аспіранти досліджують феномен громадянської освіти. Тобто, маючи досвід громадянської, проєктної, іншої діяльності, активності, наші аспіранти пишуть і про це. Актуальним є, наприклад, питання, зайшла в цьому році одна наукова робота, один аспірант, якому цікаво досліджувати феномен російського імперіалістичного мислення, і тобто впливів, які формування такого типу мислення, його вплив, які інструменти використовуються. Тобто, власне, питання пов'язані з
Це безпековий аспект. Ворога треба знати. Це безпековий аспект.
так, на рівні концептуалізації його мислення, паттерн мислення, певних гештальтів. І
Ну, Артем Бондарєв, він був в студії, він досліджує українську націю. На мій погляд, взагалі стратегічна проблематика теми.
так, дійсно, тобто ми намагаємось, в принципі, на етапі підготовки і формулювання наукових тематик дисертацій обговорювати їх на предмет актуальності, відповідності тим запитам, перед якими українське суспільство перебуває на сьогодні. І враховуючи передові практики міжнародні, оскільки ми орієнтуємось в тому числі на західні традиції, на запити глобального контексту, так? І користуючись можливістю, скажу, що фактично наші аспіранти досліджують і апробують результати своєї наукової роботи за кордоном. Зокрема, у нас є співпраця із польськими університетами, з латвійськими університетами, тобто вони мають можливість також апробувати і користуватися фондами, ресурсами, в тому числі закордонних наших партнерів.
Ну, Чи все ми сказали? Ну, нібито от те, що питали у мене люди, нібито все реально, як бачите. Якщо бажаєте, будь ласка, вступайте, будемо разом займатися філософією. Ми все сказали, чи може щось ще?
Ну, ми, Олег Олегович, можемо продовжити наші такі розмови, власне, користуючись знову ж таки нагодою, хочу запросити потенційних наших здобувачів до навчання на нашій освітньо-науковій програмі. І до нових зустрічей тоді.
Да. Шановне товариство, це була розмова з доктором філософських наук, професором Сумського державного університету, моїм колегою Андрієм Євгеновичем Лебідем. Ми говорили про можливості навчання в аспірантурі за напрямом філософія в Сумському державному університеті. Чекаємо на вас. Я знаю, що серед вас є такі люди, які зацікавляться такими перспективами. Давайте зробимо наше життя більш цікавішим. Давайте наповнимо наше життя роздумами, глибокими роздумами. Дякуємо за увагу. Сподіваємося, що це відео було корисним та цікавим для вас. Підписуйтесь на Сумський канал, ставте подобайки, а також коментуйте, будемо надавати відповіді на всі ваші коментарі. До побачення.